Клапан, рукавички і е, другий девайс. Його можна звідси, звісно, дістати. І виглядати він у нас буде отак от. Е, ми його вмикаємо, кнопка on-off є дві кнопки. On-off є кнопочка і кнопочка розряду. Написано Амі Італія.
Наберіть номер швидкої допомоги.
Ну, він починає з нами говорити
Зачекайте, дотримуйтесь цих голосових інструкцій.
і показує, куди е, правильно приклеювати електроди.
Якщо пацієнт не реагує та не дихає, звільніть грудну клітку від одягу та приєднайте електроди.
Тому ми зараз якраз перейдемо до приклеювання електродів.
Відкрийте упаковку і уважно роздивіться малюнок на електродах.
Коли ми приєднали електроди правильно до пацієнта, тобто один наклеїли справа, другий наклеїли зліва нижче, дефібрилятор нам скаже,
Не торкайтесь пацієнта. Аналіз ритму серцебиття.
визначає, що в нас пацієнт дорослий, бо використовуються дорослі електроди.
Рекомендується виконати розряд. Тримайтесь осторонь від пацієнта. Встанови для розряду.
Просить не торкатись до пацієнта.
Тримайтесь осторонь від пацієнта. Встанови для розряду. Натисніть кнопку розряду.
Кнопочка гарно заморгала. Дивимося, щоб ніхто не торкався пацієнта.
Натисніть кнопку розряду.
Кричимо слово "розряд" і натискаємо.
Розряд отриманий. Торкатися пацієнта безпечно. Тепер починайте серцево-легеневу реанімацію. Зробіть п'ять циклів по тридцять натисків на грудну клітку з двома видохами. Швидко натисніть на грудну клітку пацієнта.
І от що таке нельзя переробити до дрона, і, і щоб підлітав і останавливав серце, чи запускав, коли надо. Обратно. Зробити чуть більше, зробити на, не на один раз, а на два рази, щоб бив. Та й все. Ну що, такого тяжкого. Елементарно, вац.